Цього року я знову печу пасочки по своєму улюбленому рецепту, і для початку ми приготуємо опару. Для цього ми змішуємо цукор, молоко та борошно з дріжджами і замішуємо це все, залишаємо на 20 хвилин, і ось така гарна опара в мене вийшла. Далі нам потрібно 7 білків, тому ми беремо яйця і відділяємо жовтки від білків, і нам ще потрібно ванільний цукор. Додаємо в опару і замішуємо тісто. Також додаємо молоко, цукор і борошно. Наше тісто буде підніматися, а ми поки наріжемо наші сухофрукти та горішки. Для начинки я буду використовувати полуничку сушену та вишеньку. Нарізаю це все і буду додавати всередину. Наше тісто вже підійшло і можна додати олійки, вершкове масло, сметанки та сухофрукти і цедру лимона. Замішати наше тісто та поставити другий раз підніматися. І ось таке гарне тісто в мене вийшло, воно піднялося, складаємо в формочки і ще залишаємо на 40 хвилин, щоб воно знову піднімалося. Далі запікаємо при температурі 180 градусів. І ось такі пасочки гарні в мене вийшли, пухкі. А ви залишайтеся тут і підписуйтесь, і будемо разом декорувати їх.